Доброго дня.
Вітаю вас. Доброго дня.
Ми до вас з цікавою пропозицією. Можна поговорити з вами?
Так, можна, бажаєте пройти всередину?
Так.
Ой.
Добре, тоді, ну, вас, в принципі, небагато, можемо всі пройти. Ходімо за мною. Так, можете собі сідати зручно тут за столики у нас.
Так, дивіться, пропозиція яка? Ми вважаємо, що наш з вами, так скажемо, ворожі стосунки, ну, нікому не потрібні, я вважаю. І ми не хочемо ніякого кровопролиття ні з нашої сторони, ні з вашої сторони. Тому ми пропонуємо вам заключити зділку на союз і розірвати наш вар. Як вам така ідея?
А саме торговельні відносини ми маємо в виду. Для початку.
Ну,
А далі будемо бачити.
В цілому, мені подобається ваша пропозиція. Я думаю, спочатку ми можемо з вами зробити перемир'я і там через добу ще раз з вами зустрінемося.
Через дві.
Через добу для торгівельних відносин.
А, для торгівельних, да.
Угу. Добре, тоді я вас почула.
Добре.
Ми приймаємо вашу пропозицію, не проти.
Все чудово. Потрібно щось підписувати чи так просто вже завтра приїдемо?
Ну, ми ж з вами нічого не підписували до цього.
Ну.
Угу. Добре, тоді ми завтра до вас завітаємо.
Все, давайте я вас тоді проведу.
Окей. Хорошо, тоді.
Проходьте. Притримую двері.
Гарного вечора.
Вам також.
Так, вам також.
Вам також.